Вітаю вас, хто дивиться, хто слухає. Я хочу сказати кілька слів про Василя Стефаника. Він народився чотирнадцятого травня, якраз через два дні будемо відзначати його річницю народження тисяча вісімсот сімдесят першого року у селі Русові на Снятинщині. Вчився у Коломийській гімназії, там познайомився з Левком Бачинським і Марком Черемшиною. І вчився потім у Кракові. Став великим новелістом, неперевершеним новелістом. Ви знаєте про Покутську трійцю, то він якби центровий, в центрі стоїть Стефаник, а по праву і ліву руку у нього Марко Черемшина, Лесь Мартович. Він наскільки показав це життя Покуття, ту історію мужика. Він сказав, що я більше люблю мужика, ніж нашу інтелігенцію. У мужика довга історія, тривала історія. А наша інтелігенція, вона така собі якась, така якась хила. Ну, це ще був початок тільки двадцятого століття, зараз можна говорити вже інакше. Він дав нам кілька зразків новел «Кам'яний хрест», про дідуха, фільм був про це, Осиків, може, пам'ятаєте. Він е, написав «Синю книжечку», він написав всього тридцять дев'ять новел, але увійшов в історію літератури і є там непохитним таким основою, опорою нашої української літератури, саме новелістики. Французи кажуть, якщо б ми не мали такого письменника, як Василь Стефаник, то пам'ятки йому стояли б на кожному кроці. У нас є пам'ятки, два пам'ятки в Русові, є пам'ятник біля університету імені Василя Стефаника у Франківську, і минулого року в Коломиї теж відкрили пам'ятник Василя Стефанику. Справа не в тому, головне це пам'ять, головне це читання. Його важко читати, це не розвага, це серйозно, але це наскільки метафорично, це поезія в прозі. Я свого часу е, полюбив Стефаника ще в школі, бо моя вчителька Леокадія Євстафівна Лучицька написала, було дослідження про його кохання до Євгенії Бачинської, це далека моя родичка, Серапинця, про це п'єса в мене є, і перший есей був ще надрукований у Городенській газеті «Край» в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, ще син Кирило жив, і він похвалив цю річ. Тобто мені не було за неї стидно, потім ще випустив кілька книжок нові листки болю і любові, Покутський трисвіт, окремі жінки його серця. Так що Стефаник у, у моїй душі. Я не люблю серце, серце воно не має ні пам'яті, ні мозку, не знаю, чому ми кажемо про серце. Але нехай буде. Стефаник е, є постійно з нами, бо ми щороку маємо премію. Я є член комісії по премії Василя Стефаника. Я просто назву вам е, для інформації Цьогорічних лауреатів премії імені Василя Стефаника. Це найбільша премія Василя, літературна премія у нашій області. Ну, отже, Іван Андрушко, це Снятинщина, Іванна, знову ж таки, Іванна Степ'юк, це завідувача музею Марка Черемшина у Снятині. Далі це Роман Киселюк, Делятин, Оксана Тибишевська, Голинь. І е, також е, наш, ну, майже земляк, теж покутянин Михайло Буджак за новелістку він отримав. Оті п'ять лауреатів премії, їм буде вручено премію чотирнадцятого травня біля університету імені, ну, вже Карпатського університету імені Василя Стефаника. Там. Іван Баран написав одну річ, я про неї теж колись читав, що от говорять, були газди у Русові, а Стефаник не був газдою. Стефаник там страждав, він, він просив допомоги у Андрея Шептицького, ювілей якого ми в цьому році відзначаємо. І каже, він не був газдою, не був письменником. Тепер скажіть мені, а де ті всі газди поділися? Хто пам'ятає їх? Василя Стефаника пам'ятає, тому що він зробив велику справу, велику творчу справу. Він був письменником, він зробив славу Україні. Читайте Стефаника, не пошкодуєте. Дякую.